Вітаю усіх радіослухачів! В ефірі Радіо РАЕС ми продовжуємо цикл бесід з фахівцями Рівненської АЕС, у яких обговорюємо важливі теми про роботу підприємства та атомної енергетики в цілому. Я Тетяна Ковальчук. Сьогодні гість нашої студії – заступник начальника відділу міжнародного співробітництва та технічної допомоги РАЕС Ігор Поймінов. Будемо говорити про міжнародну співпрацю. Ігор Вікторович, знаємо, що Рівненській АЕС надають технічну підтримку партнери з Норвегії та Швеції. Як давно ведеться ця співпраця?
В 2015 році, на початку лютого, до нас завітала команда уряду Норвегії та Швеції і представників ІФЕ, Інституту енергетичних технологій. І з того часу ми почали співпрацювати плідніше. З 2014 року Норвегія перестала фінансувати Російську Федерацію в плані атомної енергетиці, і всі ці кошти спрямувала в українську галузь атомної енергетики, тобто для покращення і підвищення ядерної безпеки. Тому з 2015 року ми розпочали співпрацю з ними. В 2016 році був меморандум підписаний про співпрацю, досягнені впевнені задачі, стратегії на майбутнє, і так само було відібране перше обладнання для постачання на ВП Рівненської АЕС. Вже в 2021 році ми отримали перше обладнання. Це більше було обладнання для контролю металу. Тому завдяки уряду Норвегії і Швеції з 2015 року почалася співпраця.
Як реалізується цей проект на інших атомних станціях України?
В 2023 році урядом Норвегії і Швеції було прийнято рішення надавати допомогу не тільки нашій станції, а і Південноукраїнській, і Хмельницькій. В кінці 2023 року був наданий проект закупівлі обладнання для інших майданчиків, тобто як для нашої станції, так і для майданчиків Хмельницької і Південноукраїнської.
Тобто інші станції ще не отримували обладнання в межах цієї допомоги?
Так, вони отримують їх, якщо буде все добре, в цьому році. Це більше так само те обладнання, котре ми вже отримали. Зрозуміло, що на багатьох станціях ми використовуємо обладнання схожого типу для використання в роботі, да, або в ремонті.
Яким чином визначають, яке саме обладнання потрібно доставити в якості гуманітарної допомоги?
В кінці року урядом Норвегії і Швеції виділяються кошти для нашої ядерної галузі. Відповідно, вони направляють нам листа. Ми робимо електронне повідомлення на підрозділи для того, щоб вони подали потребу, що їм треба для закупівлі обладнання. Зрозуміло, що після повномасштабної війни дуже багато фінансових планів наших втратилося, да, тобто ми не можемо закупити. А от іменно такі проекти нам допомагають як швидше все це купити. Тому подається така заявка, міжнародний відділ збирає ці потреби підрозділів, обробляє їх і погоджує з головним інженером. Тобто головний інженер ще потім відбирає пріоритетність того чи іншого обладнання. І відповідно ми потім офіційним листом повідомляємо Інститут енергетичних технологій, а відповідно вони потім, коли збираються вже в уряді і вже надають ці проекти обладнання для закупівлі, і відповідно вони потім вибираються. Спочатку ми відбираємо те, що нам пріоритетно, а вони або погоджують, або так само дивляться, що їм краще купити, або в залежності від їх фінансування.
Які існують плани щодо подальшого співробітництва з Норвегією та Швецією?
На сьогоднішній день ми маємо плани там 24-27, да, тобто це ми говоримо за 24 і до 27 року, де вже є визначені пріоритети, у нас порядка десь 140 проєктів, то, що потребує станція.
Знаємо, що міжнародні партнери планують надати РАЕС обладнання у сфері IT-технологій. Розкажіть докладніше про це.
У нас з 2020 року був проєкт з кібербезпеки, благодаря співпраці знову з ІФС, Інститутом технологій. Тому їхні представники були у нас на станції в кінці листопада 2021 року. Вони ознайомилися з роботою нашої IT-інфраструктури, були написані рекомендації, а також подальший розвиток в майбутньому в проєктах. Тому ми працюємо, так само сподіваємося отримати обладнання для IT-технологій, тому що на сьогоднішній день кібербезпека так само є одна із основних. І ремонтний парк обладнання потребує оновлення. В більшості ми використовували це радянських часів або російського виробництва. На сьогодні ми шукаємо інших партнерів і використовуємо західне вже обладнання, котре показує дуже хорошу якість. Наші спеціалісти опановують це обладнання, їздять на прийомку обладнання, потім на навчання. У нас так само в цьому році передбачено навчання спеціалістів електроцеху. Вони поїдуть, додатково ще вони отримують запасні частини і, відповідно, навчання на цьому обладнанні.
Думаю, нашим слухачам цікава фінансова сторона питання. Хто фінансує цю технічну допомогу?
Це йде співфінансування урядом Норвегії та урядом Королівства Швеції. Вони виділяють кошти на закупівлю цього обладнання. А все це координує це Інститут енергетичних технологій. Вони приймають ці проекти наші, обговорюють з нами. І, відповідно, ще допомагає нам такий підрядник, котрий в більшості закуповує обладнання, це фірма SQC, шведська фірма, вона постачає нам вже обладнання. На початку грудня, да, даже, можна сказати, в кінці листопада, благодаря фірмі SQC ми отримали обладнання, і наші підрозділи на сьогоднішній день вже їм користуються.
Наскільки важлива для Рівненської АЕС технічна підтримка скандинавських країн?
Дуже важливо, тому що Ми в короткий термін отримуємо обладнання, те, що нам потрібно от зараз. Тим паче, якщо враховувати, що обладнання є дорогостоящим, тобто не дешеве, і ми не завжди можемо закласти в план фінансування закупівлі такого обладнання. Тим паче, Інститут енергетичних технологій має дуже великий досвід, особливо в контролі металу, в інформаційних технологій. Зараз розглядається можливість і поводження з радіоактивними відходами, заключення такого договору, щоб вони нам так само надавали допомогу. Тому хочу подякувати Інституту енергетичних технологій, населенню, уряду Норвегії, Швеції, Королівства Швеції за таку допомогу, тому що в такий складний час, як у нас, вони дійсно надають нам дуже сильну допомогу. Дякую їм.
А я, в свою чергу, дякую вам за ваші докладні відповіді. Нехай така активна міжнародна співпраця продовжується і надалі, адже її результатом є підтримка енергетичної галузі України та впровадження інноваційних технологій, зокрема і на Рівненській АЕС. Шановні слухачі, нагадую вам, це була радіобесіда. Сьогодні гостем нашої студії був заступник начальника відділу міжнародного співробітництва та технічної допомоги РАЕС Ігор Поймінов.